Я називаюся отець Тарас Байцар, я є е, заступником декана Богословського факультету нашого університету. І е, дуже радію цій нагоді сьогодні бути разом в такому е, унікальному середовищі. У нас так ми всі різні, з різних традицій. Для греко-католиків ще триває Пасха. Отець Лоренц завтра вже святкує, е, і всі римокатолики святкують зіслання Святого Духа. І я би хотів, щоб ми на початок таки е, співали цей пасхальний гімн. Може, отець Лоренц ще його не чув, може, вже чув. І Христос Воскрес, що ми в такий спосіб так разом розпочали нашу сьогоднішню зустріч. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємось його тридневному воскресінню. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вже кілька слів на початок нашої зустрічі. Думаю, вчора був теж чудовий вечір, коли багато з вас ділилися такими вашим шляхом, вашою дорогою медитації, споглядальної молитви. Я тільки не буду займати багато часу, може так коротенько, таку маленьку рефлексію про те, як, як цей шлях Для мене важливий. Я думаю, ми всі пам'ятаємо ці перші дні е, війни. Ці перші дні, які є таким судом, так, судом над, над тою реальністю, в якій ми живемо, над нашими цінностями, пріоритетами, як, як воно все нас змінило і змусило думати, а що ж є важливим. І ці перші миті, пам'ятаю, як сьогодні зібрали нашу громаду, а я служу <clears throat> ще в невеличкій громаді поруч Львова, всіх людей скликали до, до храму. Це була глибока така інтуїція бути разом, бути поруч. Тоді, коли є так багато невизначеності, тоді так багато непевності, тривоги, найкраще є бути поруч іншого. Найкраще бути плече в плече, очі в очі, поруч. І інше бажання було слухати, почути. Очевидно, люди чекали цього слова від священника, так? Від, від когось, хто має дати ці сенси, має дати розуміння. Але, можливо, ще більше почути самого Бога, який продовжує говорити. Так? І я думаю, що греко-католики, які були в цей день в храмі, були вражені, так, що це слово, яким Христос звертався до нас через Євангеліє, було слід Синові чоловічому постраждати, слід йому увійти в ці страждання. І цей час був часом нашого слухання. Більш ніж щось говорити, а слів у нас тоді так не було, добрих слів. Так? Це були слова болю, слова відчаю, тривоги. Було більше бажання чути, слухати. Тому для мене особисто, я думаю, для багатьох нагода відкритися до слухання, зануритися у цю тишу, в якій Господь промовляє, було чимось дуже важливим, було рятівним для віри. Ми вже триваємо в цій боротьбі вже третій рік. Я дуже вдячний і отцю Лоренсу, і нашим багатьом друзям з, з різних середовищ, але й також із всіх тих, хто медитують, хто моляться по всіх куточках світу за цю підтримку, ту незриму підтримку, але дуже відчутну, духовну підтримку. І сьогодні наша, наша зустріч є ще одною нагодою пережити ці такі дві фундаментальні важливі істини. Істини е, буття разом, буття в присутності один одного і в присутності Бога.
Тоді, коли ми замовкаємо, тоді, коли ми розуміємо, що всі наші концепції, наші уявлення, наші слова є замалими, є дуже часто недоречними, ми відкриваємося на це Його велике Слово, Слово Боже, яке звучить у тиші, звучить в нашому серці.
We keep quiet, we realize that all our words are too small, are maybe irrelevant. Then we open to the His word, word that can be buried in silence in our
І я сподіваюся, що ми сьогодні будемо мати цю чудову ще одну нагоду пересвідчитися і досвідчити Воскреслого Христа, який є між нами, який є той, хто хоче нас зміцнити, хто хоче зробити нас здатними пережити ці великі випробування, які випали на долю нашого народу в наш час.
And I hope that today we will have this wonderful time to experience again the risen Christ who is among us, and that the one who wants to strengthen us to survive this time, this trial, uh, trials of our, of our nation in our time.
Гарного всім часу сьогодні передаю слово Марії.
I wish you a good time today.